Що таке сховані або скриті калорії? Сховані калорії – це цукор і жир, які містяться в продуктах, де їх наче не повинно бути. І друге, ви не можете в цих продуктах розрізнити цукор та жир на смак. Що я маю на увазі? Наприклад, беремо йогурт, додаємо туди багато цукру і багато фруктових кислот. Воно не буде солодким на смак, але воно буде містити дуже багато простих швидких калорій. Це є скритий цукор і це є сховані калорії. Таким самим чином цукор іноді додають до ковбаси або рибних консервів, ну або жири. Ми звикли, що жир у їжі видно неозброєним оком. Але якщо додати спеціальні компоненти, емульгатори, то жир ховається поміж іншими молекулами їжі і ваш язик не в змозі його розпізнати. Але жир там є і, скоріш за все, важкий, шкідливий, насичений жир. Отже, усього одна порада. Уважно читайте етикетки. Дивіться, скільки жирів та вуглеводів, особливо цукрів, міститься в цій конкретній страві, навіть якщо ви вважаєте, що там таких компонентів бути не може. І ще уважно читайте склад, особливо якщо ми говоримо про щось складне, якийсь упакований десерт або консерви, або ще щось таке.